В мене дуже гарні враження. Я вважаю, що ці заходи – це дійсно те, що потрібно для наших дітей, бо наші діти приїхали з таких місць, де дуже страшно. Вони дуже хвилювались, коли виїжджали з наших міст. Їм було дуже важко, вони нервували, і вони там залишили своїх друзів. Друзі пороз'їжджались теж по різних містах. А на таких заходах вони більш спілкуються, знайомляться між собою, в них з'являються нові друзі, вони розслабляються, вони змінюють Свої враження, ну, внутрі себе. Внутрі себе вони змінюють свої враження, вони розслабляються, вони починають думати про інше. Менш думають про війну, менш думають про те, що було з ними, більш думають про те, що як було раніше, і що це і зараз може бути, може продовжуватись, і вони можуть жити мирним життям і радіти цьому життю.
Ну, на мою думку, це заходи надзвичайно важливі, і ви це навіть самі можете побачити по емоціях діток, які сьогодні брали в цьому участь, оскільки ви розумієте, що діти, які перейшли з регіонів, де зараз війна, для них дуже важливо, щоб їхня увага була направлена саме в русло якогось розвитку дитинства, щоб діти саме розвивалися і отримали це дитинство, на яке вони дійсно заслуговують. І завдяки саме цим заходам ми можемо діткам дати оце саме їхнє дитинство, позитивні емоції в першу чергу. І саме наша громада постійно працює з цими дітьми і намагається якось показати їм ставлення саме наше до них позитивне.